Привіт! Буде подальше зростання цін через підвищення податку на додану вартість і через підвищення інших податків. З такою новиною повернулася наша делегація з Сполучених Штатів Америки з чергового засідання Міжнародного валютного фонду. Так, того Міжнародного валютного фонду, який нічого доброго для України не приніс. І всюди, де він з'являвся, в Україні, в інших країнах, він вніс тільки біду. Ну, до речі, і ставленики його, яких він курував, така як Яресько, загнала нас фактично в боргову яму і зробила нас постійно країною третього сорту, тому що зовнішні позики прив'язала до нашого валового внутрішнього продукту. І тепер ми, як то кажуть, завжди як білка в колесі. Але це окрема історія. Отже, друзі, МВФ чергове рекомендує нам підняти податки. Спершу податок на додану вартість, найбільш поширений податок і той, який б'є по гаманцях усіх. Там ще мова про податки на багатство, але, знаєте, про це багато розмови, але ніхто їх не запроваджує. Ну хто ж запровадить податки проти себе коханих? Ні, наші можновладці, наші олігархи звикли купатися в розкоші, а обдирають податками тих, хто найбідніший і хто не має можливості захиститися. Отже, МВФ пропонує підняти податок на додану вартість. Зараз у нас 20%, по прогнозам 23-25%. Це означає, що те, що ви звикли купляти, буде дорожче на 3-5%. 23%, я думаю, на цьому, як то кажуть, зупиняться. Але сьогоднішній вкид, який пішов в інформаційних ресурсах, це в першу чергу замір настрою. Якщо ми з вами промовчимо, то ми це проковтнули. А відтак можна вводити спокійно. Якщо ж буде галас з усіх сторін, буде незадоволення, то цілком ймовірно, що це буде відкладено в якийсь довший ящик. Ну, в принципі, нічого дивного, наша влада не вміє нічого, окрім обдирати. Ну, а Гетманцев, як реалізатор цих ідей по здирництву, прекрасно справляється. Дуже важливо, друзі, щоб зараз була поширена ця інформація як незадоволення, тому що мова завжди йде тільки про здирання, стягування податків, їх підвищення, але МВФ чи інші можновладці мовчать або замовчують той факт, що у нас роздуті державні витрати. І мова не про війну, мова про чисельну кількість державних службовців, програм, які проїдають мільярди. На цих програмах, відповідно, відмивають, бо не всім вдається продати яйця за 17 гривень. Роблять відкати, закати, перекати, і тому ці програми не скасовують. І тому всю цю челядь, мільйонну челядь держиморд на різного роду важелях, ніхто не скасовує. А їх треба як мінімум втричі зменшити. У нас населення України з початку повномасштабного вторгнення, я думаю, зменшилось Половину. Половину. І ми реальну статистику знаємо тільки після закінчення бойових дій та ще й після зміни влади. А держморд у нас тільки більше. У нас створюються нові структури, як Міністерство єдності та Міністерство потужності. Що там ще навидумав Зеленський? Я вже не встигаю за тим маразмом слідкувати, але держиморд чиновників, які нічого не генерують, окрім власних схем збагачення, стає все більше. І МВФ вперто не помічає цього, не дає рекомендацій щодо зменшення чисельності державного апарату, щодо зменшення витрат держбюджету в два, в три рази. От і вам і буде спроможність економіки, спроможність фінансового сектору. Ніхто над цим не думає. А відтак, друзі, якщо зараз проковтнемо, то готуємося платити просто більше за те, що ми їмо, за те, що одягаємо, коли виживаємо. Такі українські реалії. Страшні ганебні реалії, які ведуть нас просто в прірву. І по факту, скоріш за все, якщо нічого не зміниться, ми втратимо і державність, і, не дай Боже, втратимо українську націю.